Ну і зараз я би хотіла, щоб е, прозвучала наша фінальна пісня. Це є титул. Ви нікуди не йдіть, нікуди не йдіть, ми всі тут лишаємося, буде гарне відео. Ем, наша титульна пісня фестивалю, який зараз проходить, міжконтинентальний фестиваль української сучасної патріотичної пісні, яке започаткувало Радіо Етно еф ем Каліфорнія української пісні, година української пісні пані Наталія Бахмут. І завершується зараз мій тур, який тривав п'ятдесят днів по Сполучених Штатах Америки. І я скрізь говорила про це, що наш фестиваль, міжконтинентальний фестиваль, об'єднує два континенти – європейський і американський континент. І це свідчить про єдність українців і про важливість української патріотичної сучасної пісні. Наш фестиваль називається United for Ukraine, і ми будемо підбивати підсумки двадцять четвертого серпня. Так що десь в кінці місяця, можливо, відбудеться великий гала-концерт. Я пропоную в Києві, але, можливо, буде в Сакраменто. Так що, хто буде бачити, ловіть момент і приїжджайте наш, на наш фантастичний завершальний фінальний концерт United for Ukraine української сучасної патріотичної пісні. І зараз прозвучить фінальна пісня, пісня, яка написана, власне, і для цього фестивалю. Але вона говорить про те, що ми, українці, маємо право сьогодні своєю мужністю і героїзмом, стверджуючи цінності демократії, говорити про те, що ні, ні воїнам, ні війні, ні в якій країні, ні на жодному континенті. Ми за це боремося і ми докажемо світу, що це правильний шлях для цілої світової цивілізації. Пісня називається «Україні слава!». Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впав, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, І ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерть, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край виводимо з тобою. І прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Наші руки — це крила нашої свободи, вільного незалежного народу України. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Дякуємо!
Дякуємо. Дякуємо Оксані БІЛОЗІР за те, що вона вже більше місяця тут, в Америці, кожного дня тяжко працює, щоб допомогти Україні. Це нелегко. Аплодисменти.
Дякую, дякую. Дякую, Христина Вії, за допомогу, за підтримку. Хочу запросити.